Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні в блоці про гучні заяви Дональда Трампа, політичні суперечки серед демократів, нові візові правила, а також технологічні новини від Neuralink і Маска.
Президент Дональд Трамп наголосив, проголосив День ветеранів днем перемоги у Першій світовій війні. За його словами, багато країн відзначають перемогу у цій війні. США також мають право повернути історичну справедливість. Франція святкує, Велика Британія святкує, а ми чомусь ні. Відтепер це буде наш день перемоги, заявив Трамп.
У Демократичній партії внутрішня криза після голосування щодо тимчасового фінансування уряду, яке завершило найдовший шатдаун в історії США, частина демократів відкрито виступила проти лідера Сенату Чака Шумера. Вісім сенаторів-демократів підтримали республіканців, що викликало хвилю критики в партії. Конгресмен Ро Ханна заявив, що Шумер втратив ефективність і має поступитися місцем новому лідеру.
Адміністрація Трампа анулювала десятки тисяч неімміграційних віз. За повідомленням News Nation, з початку року скасовано близько вісімдесяти тисяч документів через різні порушення, від крадіжок до керування авто в нетверезому стані. Перебування в Америці – це привілей, а не право, заявили у Держдепі. Серед анульованих студентські візи, зокрема за перевищення терміну перебування чи підозри у зв'язках із радикальними групами.
Попри це, Трамп став на захист іноземних студентів. В інтерв'ю Fox News він наголосив, що зменшення їхньої кількості може зруйнувати систему вищої освіти США. Половина студентів у наших університетах за кордону, і вони платять удвічі більше. Якщо їх стане менше, половина коледжів просто збанкрутує, сказав президент. Він також наголосив, що міжнародна освіта допомагає Америці залишатися відкритою до світу.
Ще одна гучна новина – президентські помилування. ей бі сі News повідомляє, що Дональд Трамп помилував сімдесят двоє людей, пов'язаних із спробами скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Серед них Руді Джуліані та Марк Медоуз, які координували тиск на місцеві законодавчі органи. Помилування звільняє їх від можливих майбутніх судових справ. Сам Трамп у списку помилуваних не фігурує.
І на завершення. У США чоловік, під'єднаний до імпланту Neuralink, зміг керувати дроном лише силою думки. Він створив код, що з'єднує мозковий інтерфейс із системою управління безпілотником. Розробкою вже зацікавилися військові, зокрема й українські. А тим часом Ілон Маск заявив, що у майбутньому гроші можуть зникнути, а їх місце займуть одиниці енергії.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. У студії для вас працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.